У всіх бувало, що хотілося натиснути кнопку на клавіатурі з такою силою, щоб вона краще спрацювала. На жаль, ці безсердечні шматки пластику та металу нічого не відчувають. Але все ж таки існують клавіатури, які здатні розпізнавати не лише сам факт натискання, а й його силу. Logitech G Pro X T K L Rapid – одна з таких. Консольщики зараз, мабуть, ржуть, бо на їх геймпадах вже мільйон років є аналогові стіки. Але в багатьох кіберспортивних дисциплінах використовуються саме клавіатури. І магнітні або аналогові перемикачі потрібні тут, щоб вивести їх функціонал на інший рівень, а не для імітації стіків. Принцип роботи аналогових перемикачів з ефектом Холла наступний. Всередині стема закріплений магніт, а на платі датчик, який реєструє навіть мінімальну зміну магнітного поля. На відміну від звичайних механічних перемикачів, де спрацювання реєструється, коли замикаються контакти, десь на половині їх чотирьохміліметрової подорожі, магнітні перемикачі здатні розпізнавати натискання навіть на одну десяту міліметра. І ви самі можете обрати точку активації на початку ходу або в кінці, хоч міліметр, хоч пів міліметра. Подібного простору для кастомізації не має жоден інший тип перемикачів. Головне не перестаратися, тому що клавіатура може стати настільки чутливою, що почне жити своїм життям тільки від того, що ви покладете на неї руки. У магнітних перемикачів немає мертвих зон, немає механізмів замикання контактів, тому вони спрацьовують практично миттєво, економлячи дорогоцінні мілісекунди. До того ж вони практично безсмертні, хоча можливість їх заміни теж підтримується. Також G Pro X T K L Rapid підтримує функцію Rapid Trigger, що, власне, зрозуміло з її назви. Ця функція дозволяє клавіатурі реєструвати натискання клавіші та її відпускання майже миттєво. Не потрібно повністю відпускати клавішу, щоб вона була зареєстрована як відпущена. І не потрібно повністю натискати клавішу, щоб вона була зареєстрована як натиснута, що знову ж таки дає перевагу в швидкості. До прикладу, кіберспортсмени часто виглядають за кут буквально на мілісекунду і повертаються в укриття. Навіть найменша затримка може коштувати програшу раунду. На клавіатурі з Rapid Trigger робити піки, стрейфи та контрстрейфи значно легше та швидше. Ви навіть можете пояснити клавіатурі, як діяти, коли ви ще не відпустили одну кнопку і вже натиснули іншу. Просто оберіть пріоритет клавіш в залежності від сили натискання. Також можна забіндити на одну кнопку декілька функцій в залежності від сили натискання. Цікава штука, але до неї потрібно звикати. Не вистачає хіба що функції злого набору тексту, щоб коли сильніше натискаєш на кнопки, вона автоматично переходила на капслок. Звісно, просто друкувати на цій клавіатурі теж можна і навіть приємно, але це те саме, що поливати газон з пожежного гідранта. Основне її призначення все ж таки геймінг. Це професійна ігрова клавіатура. До речі, доступна вона у трьох кольорах – білому, чорному та самому професійному рожевому. Жарти жартами, але здається, це дійсно якийсь тренд серед кіберспортсменів. Але, як сказала моя дружина, щоб працювати на настільки яскравій клавіатурі, потрібні якісь окуляри.
В усьому іншому це типова ігрова T K L клавіатура, без цифрового блоку, з R G B підсвіткою, регулятором гучності, макросами і ось цим всім. Розкладка типова для Logitech з довгими шифтами і бекспейсом та двоповерховим Enter. З мультимедійних кнопок є лише необхідний мінімум. Кейкапи виконані з P B T пластику подвійного лиття, але їх товщина могла б бути більше. Бо чим товщі кейкапи, тим більш глухий звук вони дають при зустрічі з металевою основою. А це впливає на акустичний комфорт. До речі, ось так звучить тайпінг на цій клавіатурі. Якщо зняти перемикачі, можна побачити, що присутній як мінімум один шар шумовібропоглинаючої піни, що теж впливає на акустичний комфорт. Кирилиця характерна для цього бренду, нанесена зверху, тобто без підсвітки. Коли клавіатура включена, принаймні на рожевій, це додає контрасту. Але все ж таки в преміум клавіатурі хотілося б бачити підсвітку і українських символів. Тим більше, що це можуть дозволити собі навіть бюджетні бренди. Якість збірки на дуже високому рівні. Клавіатура монолітна в усіх аспектах, жодних люфтів, хрустів, в основі метал, назовні приємний пластик. Знизу є великі гумові ніжки, плюс викидні з можливістю регулювання куту нахилу. Logitech G Pro X T K L Rapid саме та кіберспортивна клавіатура, яку вже довгий час очікували від цього бренду. Швидкість та простір для індивідуальних налаштувань тут на найвищому рівні. В цілому тут дуже багато крутих фішок, але жодна з них не зробить з когось кіберспортсмена. До речі, ви не повірите, але у нас знову розіграш. Правила прості: підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар більше п'яти слів та заповнити коротеньку форму з посилання під відео. І комусь з вас достанеться ця клавіатура. Розіграш буде в прямому ефірі в кінці березня, а результати я продублюю під цим відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.